Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні я до вас вже з останнім відео в цьому році. Хочу поділитися дуже радісною новиною. Приїхали до нас гості, приїхав мій тато із своїми братами. Покажу вам їх, як ми їх зустрічаємо, що ми готуємо, як будемо їх пригощати. Вони приїхали вчора ввечері, переночували. Трошки я не встигла вам раніше зняти, кипить картопелька. Але сьогодні вони пообідають, буде такий святковий обід разом. Тому вас познайомлю і поділюся своєю новиною. Тато вже приїхав, були в домі молитви на зібранні. Тепер будемо обідати. Всі остальні десь там ще, да?
Угу.
Да, це мій тато, якщо хтось щось не знає. І тут зустрічаємо моїх інших дядьків. Тільки де вони, ще їх десь нема. Приєдналися ще наші родичі. Це дядю Льоня, це татов брат рідній, це дядю Іван і це мій брат двоюрідній Давид.
Вітаю.
І дядя Віталік теж рідній татов брат, допомагає на кухні.
Я проводжу знайомство, спілкування.
Ти знаєш, як дівчині це ім'я?
Якої? Я навіть віршика розповів.
Так, наповний борщик із квасолею бурячковий.
Ну як?
Племінники прийшли допомагати нам. Допомагають. Бери, Віталік, можеш розносити. Дякую. І зараз покажемо наступні страви. Забери на один, бо...
Може, вікно
Так, у нас є запечена скумбрія. Ось так маринувала. Морквочка, цибулька пересмажена і наверх сир. Ось такий салатик. Ось такий дуже класний салат із ківі, крабові палички, цибуля маринована, кукурудза, варене яйце і ківі. І все змащено майонезом. Також дуже смачний у нас фірменний салатик. Морква по-корейськи, картопелька ще зараз буде і крильця курячі.
Бойлер 6, бойлер 6.
Все, будемо запрошувати до столу гостей.
Так.
Обов'язково потрібно сфотографуватися на згадку.
Вітаємо проживаючих і канал «Життя на Полтавщині».
І ми
Все, запрошуємо всіх до столу.
Мрії збуваються. Ми приїхали. І ми задоволені.
Усім смачного.
Да, всім сюди. Да, дякую.
Дякую, дякую.
Юлічка вже проводить останні хвилини з дідусем.
Ті саме ті фотки.
Юлічка вчить дідуся робити
І що?
Як ми приїжджали, світло закривали.
кораблика.
Давай п'ять.
Да?
І кучка оце. То я геть сюди помню.
Ти бачиш? Що діти помнять?
Давай я тобі.
Ну що, на цьому слові
Бувайте здорові!
Бувайте здорові.
залишайтесь здорові.
Будете проїжджати Київ, проїжджайте.
Нас не забувайте, в гості приїжджайте.
Да.
Пока-пока.
А за все ми дякуємо.
Ну все, тато поїхав, дяді поїхали. Приходить час зустрічатися і час прощатися. Таке життя, такий час. Вони приїжджали просто по роботі, вони працюють в Києві на роботі і вирішили нас відвідати, за що я їм дуже вдячна. Потішилися разом, пораділи. Такий дуже приємний був час. Тому ось так. Тому, хто має близьких і рідних, коли ви проживаєте разом, цінуйте цими моментами, тому що, можливо, не завжди так буде. А ми продовжуємо жити далі. На цьому хочу попрощатися з вами. Усім до зустрічі у нових відео і зустрінемося з вами вже, якщо дасть Бог, у новому році. Усім щасливого, мирного нового року!